Що це ти назбирав?
Ну, от часто можуть спостерігати аграрії у себе на полі от таке явище. Перевірте, будь ласка, чи підписані ви на наш канал. Якщо не підписані, підпишіться. І ставте лайки завжди. Лайки дають інформацію поширювати, піднімати на YouTube догори. Тому запрошуємо в команду Мистецтво поля Сергієнка на українському YouTube каналі. Що вроді би як якийсь шкідник там полазив, ну як ото жукуська, коли вже перед збиранням він вимолачує зерно із колосків. Друзі, це от звичайне фізіологічне явище, щоб ви розуміли, це не хвороба, це не шкідник, це в зв'язку з хорошим тургором, з хорошим розвитком відбуваються отакі от, я б сказав би, в колосочку явище, коли він, ну, знаходиться не у колосі, а в стороні, якоби. Тому ви не турбуйтеся, сильно на врожаю це не скажеться, ну, якщо його там не в кожному колосі на посівах. Але знайте, що це іменно фізіологія, фізіологічне явище рослини.
Так це сорт, да?
О, ну, треба дивитися, це коли там на демо полі двадцять-тридцять сортів і ти дивишся, на якому більше, на якому менше. Е, може залежати е, навіть і від сорту, е, від агротехніки, від сорту, від кліматичних умов.
Зрозуміло.
От така от.
А я думала, що це щось пошкоджено.
Ну, на, на перший взгляд думаю, що вроді би це пошкодження, але це не пошкодження.
Ось теж. Воно. І ось тут багато так.
Ну.